Троє чоловіків оселилися в готелі на сорок п'ятому поверсі. Адміністратор попередив їх, що ліфт працює тільки до півночі. Увечері троє друзів пішли в ресторан і повернулися після двадцять четвертої нуль нуль. Їм довелося підніматися по сходах. Щоб їм не було нудно підніматися, вони розділили сорок п'ять поверхів на три частини і вирішили, що перші п'ятнадцять поверхів один буде розповідати смішні історії, другі п'ятнадцять поверхів інший буде співати, а останні п'ятнадцять поверхів третій буде розповідати страшні історії. Отже, троє друзів, сміючись, пройшли перші п'ятнадцять поверхів, під звуки співу пройшли другі п'ятнадцять поверхів, і нарешті настала черга третього розповідати страшилки. Він починає. Зараз я розповім вам страшну-престрашну історію, страшнішою за яку вже й бути не може. Ми, бляха, забули ключ від номера на ресепшені взяти. Приходить чоловік до лікаря і каже: «Докторе, у мене три яйця. Роздягайтеся, подивимося». Чоловік роздягнувся, лікар мацав-мацав і каже: «Я тільки два знайшов, дивно». Запросив медсестру. Вона мацала-мацала і каже: «Та де ж три? Два». Чоловік каже: «Дивно, вранці три було». Ну, добре, раз все нормально, піду я. Виходить з лікарні і зустрічає друга. Друг питає: «Ти що, захворів?» «Та ні, ось була пара вільних хвилин, зайшов яйця почухати». У магазині молодий продавець перший день за прилавком. Господар спостерігає за його роботою. Приходить перший покупець. «У вас є прості олівці?» «Ні», – відповів продавець, і покупець пішов. Власник незадоволений. «Хто так торгує? Так ти всіх покупців розженеш і нічого не продаси. Треба так говорити. Простих олівців немає, але є кольорові, є фломастери. Зрозумів? Давай торгуй, а я піду до себе в кабінет, робота є». Через деякий час до кабінету влітає розлючений покупець і кричить: «Що за ідіота ви поставили за прилавок?» «А що таке?» – запитує господар. «Я його запитав, чи є у вас туалетний папір, а він мені немає, але зате є липкий і є наждачний».